З дев'ятнадцятого року я знаходжуся на війні. Вона мене затягнула у тому сенсі, що ми повинні захистити нашу країну, ми повинні захистити наших людей, дітей, наших батьків. Тому я буду воювати до останнього. Мій позивний «СУБАРУ». До чотирнадцятого року я працювала медиком. У чотирнадцятому році я закінчила свою роботу, звільнилася і пішла працювати у кінологічний центр. А чому пішла? Тому що у мене брат і дядько, вони працювали там, я дивилась на це, мені подобалось, у мене такий характер більш е, чоловічий, ніж жіночий. Тому я вирішила спробувати себе у цій галузі. Перше, про що я поміркувала, це про те, що повернутися додому. Тому що те, що ми там бачили, то це було дуже тяжко, і ти, і ти не знаєш, повернешся ти звідти чи ні. Це дуже важко було. Дуже важко було. Але ми витримали, ми змогли, ми повернулися. Бахмут. Там було дуже важко. В Маріуполі ми стояли на блокпостах, перевіряли автівки, щоб нічого запрещеного не провозили. Потім ми були у Бахмуті, там перевіряли теж автівки, стояли на блокпостах, допомагали людям, тому що відбувається зараз війна, бойові дії. Інколи мої хлопці, мої побратими допомагали витягувати людей з-під завалів, коли потрапляла до будинків, евакуйовували в більш безпечні міста. У Бахмуті було таке, що я допомагала, коли хлопці витягали з-під завалів, але я не оперувала. Таке більш-менш перев'язати рану, десь, ну, допомогти евакуювати. Найстрашнішим було бачити те, що все було тихо, мирно, потім в одну хвилину все почалося, люди біжать, дітей хапають, автівки їдуть, люди гинуть, діти гинуть. Це було дуже, для мене, як для матері, це було дуже важко на це дивитися. Мати, донька і два брати дуже переживають, але донька мені завжди казала: мам, ти в мене сильна, ти все зможеш, в тебе все вийде. Але дуже часто, коли була у Бахмуті, вона дзвонила, плакала. Я кажу, так, не розстраюй мене. Вона розуміє, чим я займаюся, і ну, вона в мене класна.
Я дуже полюбляю собак. У мене є три кани корсо, дуже великі собаки. Дагір – це батько, потім Молі в мене є, це матір, і їх донька Сімба.
Что ты на меня лаешь? Что ты хочешь?
От їх трьох я і виховую. Сподіваюся, що все буде там теж добре, що ми всі повернемось звідти живими у тому складі, у якому поїдемо туди. Тому в мене це, мабуть, в крові. Я інакше вже не можу. Щоб наші діти не гинули, не бачили того, що вони бачать, щоб хлопці не гинули, які там нас зараз захищають. Я далі хочу працювати, далі хочу допомагати, служити, ну і трошки відпочити. Трошки, зовсім трошки. А потім знову до роботи. Хотіла б їм побажати, щоб вони повертались живими, щоб вони знали, що їх вдома чекають. Дружини, діти, матеря. Саме найголовніше, щоб вони себе берегли.